Уряд Азарова трохи не дотягнув до 3 років. Він запам'ятається українцям скандальним податковим кодексом і пенсійною реформою, протестами афганців і чорнобильців, постійним дефіцитом медикаментів для ВІЛ-інфікованих, гемофіліків, діабетиків тощо, низкою скандалів із друком підручників, зниклими картинами у самій будівлі уряду, підготовкою до євро і хюндайним покращенням. Апогеєм же діяльності Кабміну Азарова стала боротьба за енергетичну незалежність України. Спочатку урядники осоромились через закупівлю так званих веж Бойка і зрештою проект побудови ЛНГ-термінала і підписання мільярдної угоди з іспанським самозванцем. Не менш яскравими за діяльність уряду були і прем'єрські висловлювання, чого тільки варті кровосісі Миколи Азарова. Прем'єрські слова, що вже встигли стати крилатими. Давайте пригадаємо далі.
Ну что, поднялись наконец? В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Да ничего у них не выйдет. Так, что смеемся? У вас какая на предприятии зарплата? Сколько? Полторы, значит, 100% неполный рабочий день. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Балога. Я що, не говорю, не цікаво? Дорогие... Дорогие... Також за перебігом і їх роз'яснення платникам податків. Мне захотелось, честное слово, пританцовывать, вальс гопака сплясать. Дякую за увагу. Які